Продовжуємо рубрику «Модні і стильні». Скільки коштує весняний образ, журналісти Терену запитали у перехожих тернополян.
Почнемо з шапки. Шапку я купувала на секонді десь гривень 50. Шарф подарувала бабця. Мені, до речі, він дуже сподобався, і вона така: "Ну забирай". Сумка це купувала десь на стоці, приблизно 300 гривень. Куртка універмаг тернопільський, купувала за 3200. Далі в мене під низом там є ще дві кофти, дві кофти від H&M. Одну купувала на секонді приблизно за 70 гривень, а іншу базовий лонг купувала за кордоном в магазині H&M приблизно гривень 300-400. Штани 700-750 і взуття базар тернопільський 2-2,5 приблизно.
Кепочка Prada, це подарунок, але я знаю, що приблизно було 25 доларів. Курточка Zara, теж подарунок, не знаю скільки. Ці штани 2500, купувала, я не пам'ятаю, вони вже трошечки давніше куплені, можливо, рік тому. І кросовочки 2500 тисячі теж. Під курточкою у мене кофтинка, звичайна, в мами відібрала. <laughs> І пояс теж подарунок, теж не знаю, скільки коштує.
Сумка.
Сумка 2, ні, можливо, і 3 тисячі. Теж не знаю, теж подарунок. <laughs> Все від батьків подарунок.
Ну, шапку мені подарувала дівчина, яка сміється зараз. Я не знаю, треба в неї спитати, скільки моя шапка коштує? Скільки? <laughs> 1200 гривень, я навіть і не знав. Куртка недорога, наче, мабуть, 2000 гривень. Що там, толстовка, може, гривень 600 і брюки гривень 1200. Це штани Колінс і кросівки Adidas. Ну, обув теж, мабуть, в інтернеті замовляв. Десь 3000 гривень, так що небагато, мабуть.
Почнемо знизу. В принципі, туфлі. Туфлі я купляла в Подолянах у нас в Тернополі. Скільки коштують, не пам'ятаю, тому що купляла десь 2-3 роки тому, але десь коло 1000 гривень точно пам'ятаю. Далі плаття Zara. Замовляла на сайті також, але за кордону. Коштувало воно приблизно 16 євро. Це також Zara.
Теж замовляла на сайті, теж щось коло 15 євро. <laughs> Це теж, як не дивно, Зара. Пальто, я його вже купляла за кордоном, то коштувало десь приблизно 20 з чимось.
Сумка.
Сумка в нас, не пам'ятаю. А, вдох. Це ніби наша українська, якщо я не помиляюсь. То купляла за 1000 гривень.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.